Ця програма, освітня програма «Зцілення ран війни» для духовенства і мирян Мукачівської греко-католицької єпархії проводиться в нас вперше. І її завдання найперше надати дієвий інструмент освіту для наших душпастирів, а також активних мирян, дружин священників, для того, щоб, зустрічаючись з наслідками війни у наших громадах, у наших парафіях, ми могли добре розуміти природу всіх тих переживань і всього того болю, з яким зустрічаються наші парафіяни, які втратили, можливо, на війні когось із своїх рідних. Також це є ті, які переживають війну, які вимушено переселені особи, які змушені покинути були свої оселі і оселитися на Закарпатті. Але також, як сьогодні наголошував владика Теодор у вступному слові, також важливо це для нас особисто, тому що кожен із нас в тій чи іншій мірі зустрічається в своєму житті і також страждає від наслідків цієї несправедливої війни. На даному етапі проходить перший тур в стінах цього монастиря, проходить перший тур цієї освітньої програми для священників. В ньому беруть участь понад 60 осіб, духовних осіб нашої єпархії, зокрема, в більшій мірі це є активні душпастирі, але також представники монашества, є сестри-монахині, служебниці Непорочної Діви Марії і також декілька братів-студентів, випускників Ужгородської богословської академії. Наступні етапи, наступні тури будуть проводитися також в різних місцях для того, щоб охопити більшу кількість духовних осіб, адже в нашій єпархії понад 300 священників, і всі вони мають пройти цю програму. Вона є сертифікована і дуже важливо, що надає не лише знання, але також практичний досвід для того, щоб, зустрічаючись з наслідками війни, наші душпастирі могли дати дієву відповідь на ці виклики. Також ми плануємо провести один з турів для дружин священників, а також мирян, активних мирян, які беруть участь або допомагають нашим душпастирям у проводі, духовному проводі або праці з людьми, яких торкнула ця війна. Плануємо, що таким чином ми можемо залучити більшу кількість мирян, які би могли потім на своїх місцях праці, зокрема, наприклад, у сфері охорони здоров'я, в інших якихось важливих сферах, де можна би було надавати також таку допомогу не як священник, але як мирянин, який добре розуміє проблематику і може дати також корисні поради, бути тим, хто супроводжує таку людину, яка страждає.